Поясніть, будь ласка, так простому народу. Це означає, що рішення або укази президента на території Львівської області діяти не будуть. Ви звернулися до судів, МВС і так далі, так? Зі зверненням. Натомість вони підпорядковані напряму Києву. А як вони мають діяти?
Ми звернулися до державних службовців, щоб вони підтримали створення виконавчого комітету і співпрацювали з виконавчим комітетом Львівської обласної ради.
Це ми чули, вони не підтримують. Що тоді? У нас двовладдя, як виглядатиме ситуація в області?
Якщо вони будуть не підтримувати, ми будемо працювати згідно нашого рішення як виконавчий комітет і будемо виконувати ті делеговані повноваження, які ми зараз відкликаємо від Львівської обласної державної адміністрації.
Добре, представника президента ми не маємо. І як ви будете реагувати на дії президента в подальшому? Звісно, що вони будуть реагувати вам.
Ми сьогодні на території Львівської області будемо виконувати рішення Народної ради і рішення, які будуть прийматися органами місцевого самоврядування.
Це будуть приймати рішення, виконувати депутати, правильно? А ті, хто підпорядкований далі Банкової, вони чиї рішення мають виконувати, якщо вони мають тільки ваше звернення?
Ну, це їхня воля і їхня позиція, які виконувати рішення.
Чи це означає, що якщо завтра президент захоче ввести війська на територію Львівської області, в який спосіб буде діяти новоутворений?
Ми будемо діяти відповідно до тієї ситуації, яка буде розвиватися на території Львівської області.
Ну, але вам не підпорядковані жодні правоохоронні органи на території Львівської області на сьогодні.
На сьогодні не підпорядковані, а в нас ми звернулися до міст, до сіл, до селищ про створення муніципальних дружин народної самооборони, які будуть забезпечувати правопорядок на території Львівської області.